Привіт, друзі! Нещодавно в спільноті Fantasy Tourneys пройшов Shadow турнір. Турнір, власне, який сам про себе каже, в якому дозволені були лише Shadow покемони з невеликими банами найбільш популярних покемонів. І одразу спойлер, я цей турнір виграв, хоча на самому початку не планував цього робити і взяв команду, яку можна побачити ось тут у нижньому правому куті. Взяв не найбільш, як так би мовити, метову команду. Більшою частиною мої покемони направлені на великий дамаг фаст-атаками. Нема в мене таких сейфових, можна сказати, піків, як Shadow Snorlax у багатьох, Shadow Walrein також був у гравців. І я єдиний, до речі, хто взяв Shadow Grotle. Сподівався, що я буду єдиним із Shadow Aggron, але ще був один гравець. Але, здається, я єдиний, в кого була Gardevoir. І це також дуже класно. І ми будемо дивитись огляд матчів. В першому раунді моїм суперником був 9tflamo. І давайте дивитись, lead для мене одразу фантастичний. І switch також неймовірний. Просто Gardevoir Тиранітара з'їдає фастами. І має подвійний резист до Dragon Tail Лугії. Подивіться, скільки дамагу. Я кидаю цей Shadow Ball. Насправді міг навіть не кидати, а продовжувати бити фастами. І тут, звичайно, тут все вже зрозуміло. На всякий випадок я ставлю щит, тому що у Лугії теоретично може бути Hydro Pump, але тут останній Mamoswine і, ну, просто фактично Aggron бив усю трійку суперника. Тут я навіть не свайпаю, тому що неважливо вже, що буде. Пускаю Skuntank чисто, аби показати, що в мене він був, і добити двома-трьома фастами. Наступний знову фантастичний lead. Галейд проти Gardevoir. У Галейда також charm. Ну і ви бачите, що відбувається. М'юту! І одразу switch на Арбока. У суперника Арбок на байті був, подивіться, не на Poison Jab. Я це зрозумів ось тут, коли побачив, що нема резисту. А так, Арбока, це було дуже дивно. Це Acid Spray.
Здається, Aggron має потрійний резист до Acid Spray. Ну і ви бачите, що відбувається. Найшвидший матч цього огляду це був. Зараз поставлю на паузу. Два щити залишилися у мене, у суперника. Ну і ми подивимося наприкінці, як відбувалося. Знову Super Lead для мене. Grotle ловить Тиранітара, з'їдає фастами. Суперник міняється на Лугію, і це виходить Aggron. Тут Sky Attack ми маємо подвійний резист до цієї атаки. Тут я кидаю Meteor Beam, аби забустити свою атаку. І фастами доїдаю Тиранітара. Останній Арбок на своєму байті. Ну, виходить, що Арбок резистить атаки усіх моїх покемонів, fast атаки. Але при цьому Shadow Boost це демонструє, наскільки сильний є дамаг від fast атак. Це 3-0 у першому раунді, дуже швидкі матчі, але можна сказати, що мені більшою частиною пощастило, бо ліди усі були прочитані мною вдало. І ми йдемо до наступного раунду. У другому раунді суперник, на жаль, не зміг зі мною зіграти. Тому у нас одразу був третій раунд, і у третьому раунді моїм суперником був TarantinychFan із дуже сильною мета-командою. І одразу в ліді Shadow Snorlax проти Mawile. В принципі, цей матч, мабуть, на щитах на користь Mawile, а без щитів, звичайно, Superpower буде неприємним. Суперник одразу змінюється на Нідоквін, ну і це непоганий для мене непоганий switch для мене. Я все ще маю резист до fast attack, і вже побачите, скільки Fire Fang з'їли просто ХП Нідоквін. Тут я вирішую випустити Skuntank, все ж таки зафармити. І здається, так, я не ставлю щит, бо знаю, що це Poison Fang. І вже маю заряджену ульту. Останній покемон це Ninetales, а в мене трав'яний Grotle, і вже не було шансів, але суперник не щитує Crunch. І подивіться, скільки ХП тут у Ninetales. Я фастами лише даю. Я вже витрачаю свої щити. У Снорлакса також небагато ХП, і я також можу зараз витратити щити і лише фаст-атаками зафармити Снорлакса і Найнтелза Razor Leaf ами, які резистяться. 1-0 у першому матчі. Другий матч Grotle проти Нідоквін. Я змінююсь на Skuntank. Все ж таки Grotle отримає суперефективний дамаг. Якщо б це була Тортера, то дамаг був би нейтральний. Poison Fang кидає суперник і випускає Снорлакса.
Я навіть можу тут спробувати кинути два кранча. Лік резиститься. Суперник вирішує кидати Body Slam, а я щитую, бо знаю, що зможу добити фастами і зарядити більше, ніж на кранч. Навіть Flamethrower вже був готовий. Кинути кранч в цю Нідоквін. Суперник нарешті починає щось щитувати. Але ситуація не дуже зручна. Тому я випускаю Grotle і сподіваюсь тут навіть зафармити фастами. Але неймовірний просто подарунок у вигляді Ninetales для мого Aggron, якого ми спокійно фастами зафармимо. А це турнір був ще улітку, тобто до того, як... Тут я міг, до речі, не ультувати. А ні, хоча правильно, правильно ультую. До того, як Ninetales отримав Scorching Sands. Я роблю правильно, тому що в мене тут вже заряджений Body Slam майже, майже так. І це 2-0. Суперник програє, вже витративши два щити. Третій матч у нас вже починається десь із середини, де з'явився Стілікс у нашого опонента. І тут Mawile намагається протистояти вже Нідокін. Нідоквін. Без баді Нідоквін, до речі. Не щитую цей Poison Fang, хоч і резист, але подивіться, скільки дамагу. Все одно встигаю кинути Power Punch. Так, там був Стілікс у суперника, і цей Стілікс просто жахливо. Просто жахливий проти моєї команди із Dragonair та Aggron. Тут є якась надія на те, щоб кинути побільше акватейлів. Виходить нарешті Стілікс. Кидаю Body Slam, кидаю Aqua Tail. До речі, міг би кинути Body Slam. А тут треба було, мабуть, кидати Heavy Slam, тому що він має одиничний резист, а Meteor Beam має подвійний резист. Так, я тут щитую. Щитую Psychic Fangs, звичайно, так. І фастами нас з'їдає Стілікс. Ну і тут же, в принципі, все зрозуміло. 2-1. Стілікс вирішив долю поєдинку. Але це перемога у раунді номер 3. У раунді номер 4, який я думав, що буде фінальний, але виявилось, це був передфінальний раунд, передостанній. Моїм суперником був Франко Чампс.
Наш доволі перспективний гравець. І ми подивимось на матчі проти Франко Чампса. Lead Grotle Хітманчан. В принципі, lead нейтральний, але Ice Punch може бути неприємним, і суперник одразу змінюється на Снорлакса. І це дуже класно, тому що в мене є Gardevoir, яку я хочу бачити проти Хітманчана, і є Aggron, якого я не хочу бачити проти Хітманчана. Тому я вирішую тут витратити обидва щити, аби 100% потім звести Gardevoir проти Хітманчана. Кантомак на Poison Jab, тому я випускаю Aggron. Aggron дуже класно резистить атаки Мака. Dark Pulse неприємний. Але одразу ж switch, ви бачили, я на один turn постояв, не кидав цей Smackdown, тому що це могло б бути дуже неприємно. Я очікував, що суперник скоріш за все зміниться. Так і вийшло. І тому ми тут все ж таки... Ні, нам все ж таки не вдається побити цього Кантомака. І ми програємо перший матч у цьому раунді. У другому раунді Aggron проти Снорлакса. Знову ж таки, на щитах Aggron виграє. Ну, або якщо правильно защитує бейти. Тут суперник кидає Body Slam, і це дуже сильно для мене. Тепер цей матч, ну, у мене 95% вже мій. Я одразу змінююсь, ви бачите, бо очікую, що буде Хітманчан, так і виходить. Так, я тут поставлю, звичайно, щит, Ice Punch. І Кантомак, знову ж таки, тому мій... Тут я не взяв цього разу Gardevoir, але трошки не вдалося кинути Aqua Tail, на жаль, було б дуже класно. Я тут не щитую, тому що у мене там ще є Mawile, який щит також потрібен. Ну і поставлю я тут щит, мабуть, так. Мені здалося, що краще поставити щит зараз, ніж потім Хітманчан спробує мене зафармити. Хітманчан ХП небагато. І я з'їдаю лише фастами. Якби я ультував, то міг би програти. Це 1-1 і вирішальний матч. Одразу супер lead для мене. Голюрк у суперника проти мого Grotle. Switch на Хітманчан.
І я ловлю цей Ice Punch на шостій фесті, ловлю на Mawile, яка має резист. І знову Mawile Хітманчана фастами з'їдає. Суперник брав Хітманчана у всі три матчі, я не брав Gardevoir у всі три матчі, тому що було б дуже важко піймати. Ну і тут ви бачите, що робить Grotle із цим Голюрком. Останній, знову ж таки, Канто Мак. А в мене Aggron, і там з двома щитами вже все буде вирішено на користь Aggron. Я навіть не щитую перший move, бо він мене не вбив би все одно. Якщо суперник кине ще один, то я вже поставлю, звичайно. Було б дивно не ставити тут щит. І це 2-1. Найбільш важкі для мене матчі були в цьому раунді. Але якимось дивом вдалося виграти, ну, дивом вгадати lead у вирішальному матчі. І останній раунд нашим суперником був Пого Луні. І перший у нас lead Mawile проти Валрейна. Суперник нам дарує шанс гарантовано виграти тим, що змінюється на свого красивого Shadow Shiny Мачампа. Мабуть, був розрахунок на те, що Mawile буде неприємна проти Валрейна. Подивіться, скільки Charm наносить дамагу. Ще б трошечки ми б добили цього Валрейна. Тут може бути Earthquake, так, ми поставимо щит. Ну, це вже Icicle Spear, щит не ставлю. І спокійно зафармили. Останній покемон — це Mawile. Як класно вдалося розіграти мені Gardevoir. Gardevoir проти Mawile було би погано. Найкращий matchup це, звичайно, проти Shadow Мачампа. Ну, тут Mawile проти Skuntank. Мав, напевно, не ставити тут щит, хоча боявся, що може бути Play Rough. Залишити щит на другий Power Punch, але він все одно не доб'є Skuntank. І це 1-0. Другий матч Mawile Mawile. Клас. Цей mirror я хотів побачити, я його побачив. І я пам'ятаю, здається, в GBL я якось грав Shadow Mawile, Shadow Mawile, що Power Punch не вбиває Особливо, якщо гарний Mawile, викачаний з XL-ками. Якщо Mawile поганий, то цього Power Punch було б достатньо, і ми обидва помираємо. Ну і далі цей мій улюблений, знаєте, в стилі вестернів standout. У суперника Machamp вийшов на мою Gardevoir. Я тут одразу змінився, аби віддати Dragonair, і Gardevoir з двома щитами, фастами задушить двох покемонів суперника. Тут навіть не кидає Icicle Spear, бо знає, що це нічого не вирішить. Ну і просто бачите, наскільки домінантний Machamp, Gardevoir, Good Game 2-0, і ми йдемо до останнього матчу. І в останньому матчі жахливий для мене lead. Я міняюсь на Skuntank, і суперника нема одразу чіткої відповіді. І лише потім він випускає, вибачте, Skuntank свого. І ви подивіться, скільки дамагу завдає цей Flamethrower. Так. Неймовірно сильний дамаг. Я ставлю щит, виграю вибір. І, скоріш за все, повернеться Mawile, але у нас є своя Mawile. Я тут кидаю Crunch, скоріш за все буде щит, бо суперник боїться Flamethrower. І проходить debuff, ви подивіться на це. Моя Mawile фастами зараз їстиме просто. І якщо останній покемон це буде Machamp, то все буде зрозуміло. Але останній це Walrein. Я кидаю тут лише фасти. Міг, напевно, одразу кинути Power Punch, щоб Fire Fang ами більше дамажити. Кидаю другий Power Punch, і це, здається, CMP. Так, це CMP, просто все вийшло дуже класно на мою користь. І суперник тут навіть написав GG's, знаючи, що вже матч завершено. І одним чармом Gardevoir виграє, забиває цього Walrein і приносить перемогу мені у останньому бою фінального раунду турніру Shadow покемонів, який провело ком'юніті Fantasy Tourneys та Ace Kika, за що велике дякую. І було дуже приємно прийняти участь у такому фановому турнірі. В принципі, розрахунок був на великий дамаг фас-атаками, він виправдався. Можливо, деякі суперники не очікували того, наскільки крихкі їхні покемони, не ставили щити або думали, що ну там Power Punch якийсь чи Crunch, це не проблема. Виявляється проблема. Ну і правильний alignment – це запорука виграних боїв, якщо це не алгоритм, да. Угу.
Дякую за перегляд цього огляду. Не забудьте підписатись на канал, якщо чомусь не підписані. І до наступних оглядів.